Багато нового про S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Edge. Компанії тікають з Мексики, через що здорожчають ігри і не тільки. Штати вкладають п'ятсот мільярдів доларів в суперштучний інтелект, а Китай зробили ШАІ крутіше за OpenAI за копійки. А ще нові відеокарти ще не вийшли, а вже в дефіциті. Про усі ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Презентація Galaxy Unpacked закінчилась, у нас на каналі вийшло відео, і у вас є ще пару днів, щоб встигнути взяти участь в розіграші, а деталі про них продовжують потрапляти в мережу. По-перше, очікуваний Galaxy S двадцять п'ять Slim презентували просто тизером, і виявилось, що він не Slim, а Edge. І в мене немає пояснень такому неймінгу, адже Edge завжди були телефони з зігнутими по краях дисплеями. По-друге, до нього додали доторкнутися усіляким західним блогерам на заході в Сан-Хосе, ну а ті вже поділились подробицями. По-перше, там буде усього дві камери на острівці, він буде дуже тонкий, проте заміряти його не дозволяли, тож усі припускають, що там буде десь біля шести міліметрів. Звісно ж, така товщина не могла не дати своїх мінусів. З сертифікаційних матеріалів стало відомо, що смартфон матиме батарею ємністю три тисячі дев'ятсот міліампер годин, а це менше, ніж у базового S двадцять п'ять. А Edge матиме дисплей як S двадцять п'ять плюс. А ще Samsung так і не перейшли на кремнієво-вуглецеві батареї, як це зробили китайці усі вже в цьому році. Адже якби вони перейшли на ці нові батареї, то в цьому смартфоні спокійно було п'ять тисяч, а в Ультрі усі шість чи навіть шість п'ятсот. Ще офіційно було підтверджено, що смартфон з'явиться у продажі десь у квітні. Проте список країн, в яких він буде продаватись, особисто мене дещо дивує. Це неофіційна інформація, проте джерело порталу Phone Arena стверджує, що смартфон з'явиться в тридцяти дев'яти країнах, серед яких немає США, навіть України там немає, проте є Ірак, Узбекистан та Росія. А ще я щось пропустив, коли Кавказ став країною. Менше з тим, я б не став повністю довіряти таким заявам, адже в цьому списку навіть Південної Кореї немає, тому будемо бачити вже потім. Звичайні S двадцять п'ять також отримали трохи подробиць. По-перше, стало відомо, що всі три S двадцять п'ять стали першими телефонами з підтримкою Snapdragon Satellite, сервісу для обміну повідомленнями через супутниковий зв'язок. Так, достатньо просто підняти ваш S двадцять п'ять до небес і можна буде відправити екстрене ес ем ес. Проте, звісно ж, є купа але. По-перше, Samsung ще не активували цю функцію, а працюватиме вона точно далеко не в усіх країнах. А ще окремо стоїть питання, скільки за це треба буде заплатити. Також підтверджено, що традиційно процесор з приміткою For Galaxy отримав свої окремі покращення. Він розігнаний на сто п'ятдесят мегагерц і має частоту чотири і сорок сім гігагерц. А ще Qualcomm щось там окремо робили в чіпі з урахуванням унікальних особливостей дисплею S двадцять п'ять.
Звісно ж, незважаючи на просунутий техпроцес, все це треба охолоджувати. І заява про те, що випарну камеру збільшили на сорок відсотків, це не вигадка, а цілком собі підтверджена реальність, яка виглядає ось так. Ну а чи є з цього великий приріст саме в охолодженні цього процесору, побачимо вже пізніше. До речі, якщо ви думали, що в цьому році Exynos зовсім не буде, у мене для вас є новини. З'являється все більше і більше підтверджень того, що Exynos двадцять п'ять нуль нуль буде встановлено в Flip та Fold сім. Зокрема, джерела витоку стверджують, що процесор отримає десять ядер, серед яких будуть ядра з частотами три і три, два сімдесят п'ять та два тридцять шість гігагерц. Це, звісно, значно простіше, ніж останній Snap, проте в той же час Fold і Flip ніколи не відрізнялись гарною системою теплообміну, тому, можливо, їм дещо простіший процесор буде тільки корисніший, бо з Snapdragon там був тротлінг просто жахливий. А це ще позитивно вплине і на вартість. А ще ходять чутки, що Fold сім втратить підтримку S Pen, яку, звісно ж, охарактеризують як, ну, мало людей використовували його. Ну і закриваючи тему Samsung, ми змушені поговорити про політику. Хочеться вам того чи ні, а ці дві речі останнім часом стали нерозлучні. Тож, як вам відомо, новий президент США пообіцяв обкласти Мексику двадцятип'ятивідсотковим податком на все, що виробляється в їхній країні. І ви не повірите, але Samsung, наприклад, в Мексиці має завод по виробництву сушарок, які експортуються, звісно ж, в першу чергу в США. І вони вже зараз працюють над перенесенням цього заводу в Південну Кароліну, де у них вже є завод з виробництва пральних машин. ел джі, наприклад, також вже переносить виробництво телевізорів та холодильників з Мексики в штат Теннессі. А ще все це може позначитись на ціні фізичних копій ігор, які вплинуть і на цифрові копії, звісно ж. Уся справа в тому, що більша частина інфраструктури виробництва дисків з іграми знаходиться саме в Мексиці. І тут все складніше, ніж з попередніми варіантами, адже переносити таке виробництво в США нерентабельно, адже дисків продається все менше і менше, і перенесення потребує інвестицій, які ніхто не захоче давати заводу, який буде виробляти все менше і менше продукції. Але вони все ще мають вироблятись. Тому, скоріш за усе, ігри все ж здорожчають в найближчий час. Ну і постійні чутки про джі ті ей шість, чи то за вісімдесят, чи то за сто баксів, це також підтверджують. А ще нагадую вам за наш збір і розіграш, в якому залишилось зібрати якісь вісімдесят тисяч, і я пропоную закрити все це до тридцять першого числа, адже тоді ми на одному стрімі зможемо розіграти і ес двадцять п'ять Ultra, і всі подарунки з цього збору. Усі посилання є в описі та закріпленому коментарі. A M D поділилися більшою кількістю бенчмарків свого нового топового ноутбучного процесору Ryzen ей ай Max Plus триста дев'яносто п'ять з вбудованою графікою Radeon вісімдесят шістдесят. І порівняли вони його з мобільною сорок сімдесят. І результати, якщо чесно, вражають. Вбудована графіка цього процесору обходить в абсолютно усіх іграх сорок сімдесят в Full ейч ді без будь-яких апскейлерів. Проте не усе так просто. По-перше, A M D взяли сорок сімдесят з R O G Flow зет тринадцять, де вона обмежена ті ді пі в шістдесят п'ять ват. Та й взагалі це навіть не ноутбук, а скоріше планшет. Плюс процесор там тринадцять дев'ятсот, який також свої ватт шістдесят-сімдесят точно споживає.
А новий Ryzen має T D P до ста двадцяти ват, тому як воно там все тестувалось, це ще дуже велике питання. Але сам факт того, що вбудована графіка здатна подолати нехай і дуже порізану, проте все ж дискретну відеокарту, це дуже круто. А порівнювали вони так, скоріш за все, через те, що R O G Flow Z тринадцять двадцять п'ятого року буде саме з цим процесором і без дискретки взагалі. А для цього пристрою це прямо те, що потрібно насправді. Ну і якщо ми вже заговорили за графіку, давайте вкотре поговоримо про Nvidia та відеокарти п'ятдесятої серії. По-перше, відеокарти ще навіть приблизно не з'явились у продажу, а вони вже в дефіциті. Стверджується, що Nvidia сама визначає, якому дилеру і скільки саме відеокарт надавати. п'ятдесят дев'яносто настільки мало, що в деяких магазинах вони будуть навіть не десятками, а одиницями. А ще Nvidia залишила дуже маленьку маржу для продавців, тому навіть там, де, наче як завжди, були ось ці магічні, майже рекомендовані ціни, найближчі місяці вони навряд чи будуть хоч приблизно схожими на рекомендовані. Усе на, ну, окей, не усе. Одна з причин – це через використання пам'яті G D D R сім, якої мало і яка значно підвищила вартість картки загалом. А ще партнерам також надали мало чіпів, тому відеокарти від партнерів Nvidia також буде небагато, через що і відпускна ціна для продавців буде високою, не кажучи вже про подальшу маржинальність. Коротше, я це все до чого веду. Багато хто питає в коментарях, а коли в Україні, а скільки буде в Україні коштувати і так далі. Я не можу стверджувати, але з того, що я бачу, не те, що в Україні, їх у світі в найближчі місяці нормально буде не купити. Тож якихось прогнозів особисто я робити не стану взагалі, як по часу, так і по ціні. Знаєте, що давно не оновлювалось? Навушники від Sony, адже ікс ем п'ять вийшли вже майже три роки тому. І от в комісії зі зв'язку США з'явились зображення наступних флагманських навушників компанії W H тисяча X M шість. Ну, хоч десь стабільність та прогнозований неймінг. Судячи із зображень, там будуть амбушури на кшталт великих AirPods, а усе інше – Bluetooth п'ять три, швидка зарядка, драйвер за розмірами наче як і в попередній моделі, а офіційна презентація, знову ж таки, згідно з чутками, має бути в квітні. До речі, про навушники. Я тут днями натрапив на навушники Heavy, які розроблені в першу чергу для важкої музики, проте абсолютно усі профільні ресурси просто в екстазі від того, які це круті навушники взагалі. А у мене навушників нормальних немає, у мене зламались мої магнітопланари, я шукаю собі нові навушники. І, власне, чого питаю, шукати десь на огляд ці навушники чи не треба? А ще з оглядів, які я обіцяв, на Gamers вже вийшов огляд нового крісла від Anda Seat, тож посилання залишу в описі також. Але найбільше цікавості відбулося в світі ей ай, і там все настільки глобально, що цілу кримінальну драму можна знімати. По-перше, OpenAI презентували оператор, нового агента, який може самостійно виконувати дії в браузері. Наразі він доступний тільки в тарифному плані за двісті баксів, проте в найближчому майбутньому цю функцію розгорнуть і для інших тарифних планів подешевше. Згідно з заявою OpenAI, оператор зможе вам забронювати ресторан, білети та житло та робити покупки онлайн. Так, тобто оператор може взаємодіяти з будь-яким сайтом, натискаючи на кнопки та заповнюючи форми як людина. Цікаво тільки, чи може він пройти тест «Докажіть, що ви людина». Проте компанія застерігає, що наразі він не ідеальний і має труднощі з дуже специфічними сайтами, Складними календарними системами, і він не вміє створювати детальні слайд-шоу, що б це не означало. Але в цілях безпеки інформацію про вашу картку користувач має все ж вводити сам самостійно, поки що. Також на одній з прес-конференцій Дональда Трампа OpenAI, SoftBank та Oracle заявили про створення найбільшого у світі центру обробки даних ШАІ під назвою Stargate з інвестиціями в сто мільярдів зараз і ще чотириста протягом наступних чотирьох років. В першу чергу задача цього проєкту – це найпотужніший ШАІ в історії, який буде працювати над, наприклад, вакциною від раку та створенням індивідуальних планів лікування важкохворих людей. І якщо у них все вийде, це буде дійсно щось на рівні створення атомної бомби. Технічними партнерами в цьому проєкті вказуються також, звісно ж, Microsoft, Nvidia та A R M. Для того, щоб живити цього монстра, вже зараз пропрацьовується план встановлення сонячних панелей та сонячних станцій, які зможуть хоча б частково живити цей дата-центр. Звісно ж, там не обійдеться без атомної електростанції в тому чи іншому вигляді, проте побудова такої займає роки, а сонячні станції будуть готові повністю вже за максимум вісімнадцять місяців, та й вводити їх в експлуатацію можна просто по мірі того, як, як вони зростають. Ну а так як будуватиметься все це в Техасі, то проблем із сонцем там не буде. Маск, звісно ж, не забув вставити свого носа в цю історію, стверджуючи, що у цих компаній немає таких грошей і нічого вони не зроблять. І це дуже дивна заява, враховуючи, що проєкт курується Трампом, він його анонсував, а Маск вважає себе його найбільшим друзяшкою. А Альтман дуже чудово йому відповів, що Маску час зрозуміти і прийняти, що не завжди те, що добре для країни, буде так само добре для його компанії. А Сатья Наделла з Microsoft заявив у відповідь, що тільки Microsoft планують туди інвестувати щонайменше вісімдесят мільярдів. Тож слова Маска, як завжди, нічого не значить. І от наче революція просто небачених масштабів, еге ж? Як раптом в топ один App Store вибивається китайський ШАІ під назвою DeepSeek. Історія в нього просто дивовижна. У двадцять третьому році китайський нікому невідомий підприємець, який займався просто реекспортом заборонених для Китаю чіпів Nvidia, взяв і зробив свій ШАІ. Проте, на відміну від американських компаній, він не витрачав на це мільярди доларів, бо використовував абсолютно повністю відкриті дослідження та доступний відкритий код, зокрема Llama від Meta, і створивши ШАІ, який наче як кращий, ніж остання модель від OpenAI, витративши на це буквально щось там п'ять чи шість мільйонів доларів. І на фоні всього цього акції усіх американських та європейських компаній, які пов'язані з ей ай, просто полетіли вниз. І Nvidia, наприклад, втратила за один день тринадцять відсотків вартості акцій, що в перерахунку на гроші десь триста мільярдів доларів. На логічне запитання, чому, відповідь дуже проста. Світ повірив в те, що маленький китайський ШАІ стартап зміг витратити на модель чи не в сто разів менше і добитись таких крутих результатів. Ну а повірив світ, повірили і інвестори. Проте немає абсолютно жодних доказів заявленим цифрам на розробку чи кількості чіпів, які для цього використовувались, адже для порівняння DeepSeek наче як використовували для навчання всього-навсього п'ятдесят тисяч графічних процесорів, А OpenAI – п'ятсот тисяч. А як ми знаємо, ось такі несподівані буми стартапів відбуваються виключно тоді, коли в цьому задіяні державні китайські гроші. І ця думка не безпідставна, адже у відповідь на американський Stargate Китай зробив дзеркальну заяву про виділення одного трильйона юанів, це там щось сто вісімдесят мільярдів, здається, на розвиток інфраструктури ШАІ. І отримують їх такі техногіганти, як Baidu, ByteDance, Alibaba і, раптом і неочікувано, ще вчора нікому невідома DeepSeek. Знову ж, доказів фінансування державою до цього також немає, проте план мінімум – посіяти зерно недовіри до колосальних витрат на ШАІ Заходом, дати думку про те, що от китайці здатні за пару мільйонів зробити ще краще, обвалити акції відповідних компаній, можна вважати виконаним. А ще геніальним способом встановити китайський чат джі пі ті, назвемо його так, на величезну кількість смартфонів в США. В одному топі TikTok, в іншому DeepSeek. Свої думки щодо останніх новин пишіть в коментарі, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.